А якщо ви не хочете маленький Escape, є Edge. Ford Edge. Куплений за шість тисяч сімсот сімдесят п'ять на іншуренсі, на страховому аукціоні. З пошкодженнями. Так, це у нас перед цілий, бок цілий, по задній частині. Знаю, що на них морда дорога, задок ще нормально, якщо брати ремонт. Безпека, думаю, ціла. Ось так він виглядає в салоні. Е, відгуки по ним. А, вон бам-, ба-, бампер ззаді. Все, все склали, як завжди, все приїжджає. Е, так, відгуки по цих машинках. Що по цій, що по цій. Е, нормальні машини, що сказати. Вони їдуть, вони неприхотливі. По ремонту все гуд. Бачите, все ціле. Віка, привіт. Так, е, хочете більш машину, вибирайте Edge. Хочете менш машину, вибирайте, е, цей, як він, Escape. Так, звертайтеся, пишіть, дзвоніть. Ми на зв'язку, з вами був Prime Brok. Бачите, наскільки роботи багато. Все веземо.